Хто ті кар'єрні радники в школах, про яких останнім часом багато почали говорити? І як так сталося, що поки у профільному міністерстві лише вивчають це питання і готової концепції для всієї України ще нема, чотири чернігівські школи вже пілотують проєкт за допомогою міжнародних партнерів. З першого погляду важко зрозуміти, що цей клас школи номер двадцять два в укритті. Тут триває заняття гуртка з профорієнтації на підприємствах та школах.
Наше завдання дати максимум інформації для того, щоб дитина прийняла максимально правильне рішення щодо свого майбутнього з врахуванням своїх особистих вподобань, інтересів, бажань. І фактично зараз ми дуже раді застосуванню такого нового інструменту, як кар'єрний радник в закладах освіти міста Чернігова. І дякуємо проєкту Decide за те, що у громади міста фактично вдвічі більше можливостей в пілотуванні даного проєкту порівняно з іншими громадами-учасниками, вдвічі більше закладів, вдвічі більше екскурсій, а значить і набагато більше можливостей буде охопити дітей.
В Україні триває реформа освіти і нині один з акцентів – старша школа. Ви вже чули про академічні ліцеї і профілі. А одне з завдань цього пілотного курсу, який реалізують разом зі швейцарсько-українським проєктом «Десайд», – максимально допомогти дитині самовизначитися. На цьому занятті вони обговорюють улюблені свої справи.
На першому занятті ми говорили про професії, про професійні компетентності, намагалися в них розібратися, що це таке, які діти мають. Далі ми на наступному занятті обговорювали, діти оцінювали свої компетентності, а також оцінювали компетентності свого партнера, бо вони працювали в парі. І потім ми трішки з дітьми дискутували, чому саме. Вони наводили приклади, чому з кимось згодні або ні. І таким чином хтось був згоден, а хтось навпаки казав ні. І, можливо, робили для себе висновки, що да, дійсно я в цьому. На третьому занятті ми з ними визначали свої сильні сторони. Вони їх писали, визначали, а потім кожна дитина, міняючись місцями, додавала коментар до іншого.
Діти тут з власної волі, загалом в школах номер три, двадцять, двадцять два і тридцять, де запровадили цей гурток, охоплено сто двадцять дітей. Вже бачать запит від інших закладів, кажуть в управлінні освіти. Оцінок на цьому курсі не ставлять.
В кінці ми з дітьми будемо робити такий невеличкий проєкт. Це буде або у вигляді презентації, або, може, хтось зробить це у вигляді плакату, можливо, хтось зробить відеоролик і розкаже все ж таки про свої м, сильні сторони, про свої інтереси, е, про свої захоплення, е, про тим, е, чому так. Ну і е, розкажуть, що ж е, дали, е, дали нам ці заняття.
Оксана Вікторівна каже, планує запросити на заняття психолога та тестуванням допомогти дітям ще глибше пізнати свої здібності та вподобання, що допоможуть у майбутньому виборі, зокрема професії. Хоч це поки четверте заняття, певні результати слухачки вже мають.
Курс в цілому мені подобається, цікаві заняття, цікава інформація дається. Обговорюємо все разом, спілкування з однолітками. Ну, коротше, цікавий формат, щось новеньке в школі. Схотілося спробувати сходити, подивитися, що це таке, та спробувати позайматися. Зрозуміла, що можу працювати з людьми, мені це цікаво, спілкування, якась нова інформація, проекти якісь також зрозуміла, що мені цікаво робити.
В кінці цього навчального року випускники та випускниці дев'ятого класу постануть перед одним з перших своїх серйозних виборів – продовжувати навчання в академічних ліцеях чи закладах профосвіти, де разом з повною середньою освітою вони здобудуть і робітничу спеціальність.
Це дуже складне рішення, тому що ну, ще є рік попереду, але вже я розумію, що якщо я маю технічні навички, не бачу сенсу я йти там до якогось коледжу, варто залишатися до одинадцятого класу. Вже там може якийсь профільний клас, але закінчити школу вже до одинадцятого класу.
В рамках співпраці зі швейцарськими партнерами два заклади профосвіти Чернігова отримують і сучасні профорієнтаційні центри – моно- і мультипрофільний.
В залізничному ліцеї такий мультипрофільний профорієнтаційний центр з застосуванням сучасних, сучасного обладнання, сучасних підходів щодо подання інформації. І фактично на сьогодні вже декілька років при організації днів відкритих дверей, при можливості дітей відвідати заклади професійної освіти, вони безпосередньо мають можливість побачити сучасну матеріальну базу вже по окремим напрямкам, по окремим професіям, яка створена. І е, в рамках реалізації якраз е, інструменту кар'єрного радника, то передбачається і певні екскурсії на підприємства.
Партнери також забезпечили пілотні класи канцелярськими та дидактичними матеріалами.